Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. І разом погоджуємось і говоримо амінь. Хочу сьогодні однією думкою поділитися. Перечитую зараз книгу «Буття» і бачу одну таку центральну важливу думку в стосунках біблійних героїв віри. І ця думка звучить так: ходив такий-то, такий-то перед Богом. Ну, наприклад, Буття, п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Тут написано: «І ходив Єнох перед Богом». І це дуже важливо, щоб ми ходили з Богом і ходили перед Богом. А що таке ходити перед Богом? Це дуже цікава річ. Це коли немає людей, я не матюкаюсь, бо я і не матюкаюсь, коли люди є. Що таке ходити перед людьми? Ну, наприклад, люди є, ти не матюкаєшся, а людей нема, ти починаєш матюкатись. Наприклад, люди є, ти не крадеш, людей нема, ти крадеш. Наприклад, люди є, ти не куриш, а людей немає, ти куриш. Ну, в церкві, наприклад, ти читаєш Біблію тільки в церкві, а вдома ти не читаєш. І ось ми бачимо, що Єнох ходив перед Богом. І це дуже важливо. І потім прийшов такий момент, що його не стало. Бо Бог забрав його. Так важливо, щоб ми ходили з Богом і перед Богом, тому що Бог все бачить, Він все знає. Так важливо, щоб ми працювали перед Богом, не просто перед людьми. Є люди, ти сьогодні працюєш і пробуєш показати себе перед людьми. А коли людей нема, як ти служиш, як ти відносишся до своїх відповідальностей, до своєї роботи. Якщо ти ходиш перед Богом, люди не будуть впливати на те, як ти служиш або як ти працюєш. І ось він ходив перед Богом, і Бог його забрав. Далі ми читаємо про те, що Ной ходив перед Богом. Це шостий розділ. І він знайшов благодать в очах Господніх. Там написано, що в цей час люди, вони почали спотворювати дорогу свою на землі. Їх наміри, думки, вони були злі повсякчас. Земля була розбещена. І сам Господь каже, що люди почали нехтувати дух мій.
Бо плотські, люди плотські, вони ніколи не будуть ходити перед Богом, вони ходять перед людьми. І Господь, Він вчить нас і говорить: зверніть увагу на тих людей, які ходили перед Богом, і вони знайшли благодать в очах Господніх, або Господь підняв їх, або Господь взяв їх до себе. Тому ми повинні бути такими людьми, які ходять перед Богом, які ходять з Богом, які служать перед Богом, які жертвують перед Богом, які моляться, і в них є молитовне життя, не перед людьми, перед Богом є стосунки ці. Тому Він пріоритет, перед Богом, з Ним і в Ньому. Амінь.